Калатея – досить вимоглива кімнатна квітка, тому її вид і сорт потрібно вибирати, виходячи з можливостей створення відповідних умов. В природі калатея живе на другому ярусі тропічних лісів. Це яскравий представник сімейства марантових з характерною формою листя, овальної та еліптичної форми. Залежно від сорту листя може бути глянцевим або оксамитовим, але на тильній стороні завжди мають червоні відтінки. Це своєрідна візитівка рослини. Калатея легко впізнавана за складними зразками листової пластини і низькому розташуванню розетки. Стебло коротке і здається, що квітки ростуть із землі. Цю квітку ще називають молитовним через його здатність підняти листя вгору на заході сонця і опустити вниз зі сходом сонця. Шафранна калатея має популярність для вирощування в домашніх умовах завдяки своїй приголомшливій декоративності. Листя рослини зелено-пурпурні з хвилястим краєм, суцвіття зрідка жовто-червоного кольору, що нагадують шафран. При всій своїй пишниці ця рослина розміщується на звичайному підвіконні, проте для повноцінного цвітіння і стабільного росту зеленої маси потрібно докласти небагато зусиль, оскільки такий сорт досить вимогливий у догляді. Підживлення будуть з вдячністю сприйняті калатеєю, а ось на прямі сонячні промені вона реагує погано. Сорт потребує регулярної пересадки для нарощування крони. Серед інших видів кімнатних рослин ця калатея виділяється листками подовженої форми, що мають контрастний малюнок з білих смуг і яскраво виражену центральну прожилку. Існує безліч сортів даного виду. Самою цікавою за формою є калатея сандеріана. Її листя з обох сторін бордового або коричневого кольору, а з зовнішньої сторони відмічені тонкими парними смугами рожевого або білого кольору, які розташовані від центру до краю. Це не дуже високий сорт. Квітка крони досягає 50 см, проте в природних умовах рослина може мати і 2 метри у висоту. Потребує ретельного догляду для збереження високих естетичних якостей листя. Кожен сорт калатеї має свої вимоги до здійснення догляду, освітлення, поливу, підживлення. Тому обирати його потрібно з урахуванням особливостей приміщення та можливостей створення відповідних умов. Квітучі сорти більш вимогливі у догляді, проте серед різноманіття сортів можна вибрати і відносно невибагливі рослини. Запорука довгого життя і красивого виду дорослих екземплярів – правильний підбір сорту і дотримання необхідних параметрів вологості, температури та інших до рекомендаційних фахівців. Порушення умов тримання швидко проявляється у зовнішньому виді рослини. Його листя втрачають форму, колір, пружність, поникають і при відсутності відповідних заходів квітка швидко гине.
Саме тому так важливо забезпечити регулярний і правильний догляд. Калатея чутлива до сонячного світла і потребує денного освітлення тривалістю 15-16 годин. Прямі сонячні промені також шкодять росту, як і нестача світла, тому при розміщенні на південній стороні калатею необхідно притіняти, на північній забезпечувати додатковим освітленням. Листя рослини в першу чергу реагують на недостатнє освітлення, блідне при нестачі світла і згортається у трубочку при надлишку. Щоб калатея радувала квітами, потрібно створити їй стійке і тривале щоденне освітлення протягом 10 годин і притіняти світлонепроникним матеріалом з 18 вечора до 8 ранку. Калатея в природі росте на берегах рік та озер, а тому любить помірну температуру повітря у межах 18-24 градусів Цельсія. Рослині шкодять протяги та різкі перепади температури. Вони викликають зниження пружності листя та загнивання коренів. Важливим аспектом правильного догляду для рослини в домашніх умовах є створення відповідного температурного режиму. У домашніх умовах потрібно калатею поливати м'якою водою, ледь теплішою за кімнатну температуру, за мірою висихання землі. Для пом'якшення у воду для поливу додають торф, одну жменю на 5 літрів води. Змішують і відставляють на ніч. Жорстка вода завдає шкоди ґрунту, тому що калатея, як і тропічні рослини, виділяє в ґрунт різні речовини, що створює вихід азоту. Як часто слід поливати калатею, орієнтиром може слугувати листя. Якщо вони втрачають пружність, значить рослина перезволожена. Його потрібно припинити поливати. Ґрунт на глибину 2-3 см просушити і почекати кілька днів, поки листя підніметься. Якщо це не допомогло, потрібна заміна ґрунту, огляд підземної частини рослини і видалення коріння, яке загнилося. В середньому калатея потребує поливу тричі на тиждень влітку, один раз зимою. В теплий сезон з квітня по вересень квітка потребує підживлення. Для цього використовують рідкі добрива, вносячи їх двічі на місяць у ґрунт. Усі сорти квітів чутливі до підживлення, тому при догляді за калатеями важливо забезпечити правильну дозу та концентрацію добрив. Для калатеї дуже важливим є правильний ґрунт. Коріння, як росте широко, в сторони вимагає широкого кашпо. Він також повинен мати досить точну глибину, щоб можна було створити товстий дренажний шар, що захищає ґрунт від закисання. Квітці підходить готовий субстрат для сенполій або калатей з рівнем pH 6, але його потрібно збагатити дренажем. Калатея розмножується шляхом розсаджування. Робити це можна в процесі пересадки, акуратно поділяючи кореневище так, щоб брунька була в кожній ділянці. Свіжі зрізи слід продезінфікувати, прикрити рослину, створюючи мікроклімат, і провітрювати час від часу.
Температура повітря має бути 25 градусів Цельсія. Прямі сонячні промені у цей період неприпустимі. А коли з'явиться нове листя, укриття можна зняти. Тільки уважний і кропіткий догляд за калатеєю дозволить виростити нову квітку. Куплена у перевірених постачальників, рослина знаходиться в хорошому стані. Вона має свіжу зелену масу, здорове коріння і готова до подальшого зростання та розвитку. Щоб зберегти її потенціал, важливо створити сприятливі умови для перехідного періоду. Це зменшить ймовірність розвитку хвороб квітки. Ось деякі хвороби та шляхи усунення їх причин. Зниження пружності листя. Калатея опускає листя у разі надзволоження. Декілька днів слід утримуватися від поливу, а якщо це не допоможе, пересадити квітку в новий ґрунт, оглянувши при цьому коріння на предмет загнивання. Висихання листя відбувається через надто сухе повітря або недостатнє поливання. Не можна різко виправляти цю ситуацію, щоб не шокувати рослину. Потрібно змочити трохи листя, встановити зволожувач повітря, піддон з мохом, формуючи сприятливий клімат навколо. Скручування листя. Виною тому холодне і сухе повітря. Калатея любить тепло та комфортний мікроклімат, тому горщик з квіткою потрібно переставити у захищене від протягів місце та зволожити повітря навколо. Сухі плями на листі. Такі плями говорять про перегрівання листя прямими сонячними променями, що утворює опіки. Насамперед рослину слід сховати в тінь і тільки потім зволожити. Розпорошення вологи над квіткою, що знаходиться на сонці, лише посилить ситуацію, оскільки краплі води будуть працювати як лінзи і посилять вплив сонячних променів на поверхню листа. Калатея схильна до нападів таких шкідників, як павутинний кліщ, щитівки, трипси. Зовні це проявлятиметься у швидкому пожовтінні та висиханні листя. У деяких випадках допоможе обережне миття листя розчином мильної води з високою концентрацією, але окремі види шкідників вимагають застосування спеціальних препаратів. Усі роботи з боротьби зі шкідниками повинні проводитися із застосуванням захисних засобів для людини, рукавичок, маски, а заражену квітку слід помістити в карантин на окреме підвіконня.